Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо, як поводитися в кіно, театрі або в музеї. Діти, нашу поведінку в громадських місцях спостерігають усі. Є безліч законів, які регулюють нашу поведінку. Є таке прислів'я «точність – вічливість королів». Особливо, коли мова йде про кіно, театр, концерт, точність є однією з яскравих проявів ввічливості. Йдучи в театр, на концерт, ми завжди налаштовуємо себе на зустріч із прекрасним, на свято, тому поводитись треба так, щоб не заважати ні акторам, ні глядачам. Діти, ви разом з батьками відвідували цирк, кінотеатр, театр, музеї. Давайте разом пригадаємо, як треба поводитись, відвідуючи заклади культури. Послухайте історію, як Оленка і Сергійко ходили до театру. Двері широко розчинені. У дверях стоїть контролер. Ваші квитки. Проходьте, будь ласка, роздягайтеся швидше. Оленка і Сергійко не відразу зрозуміли, де треба роздягатися. Вони пішли за іншими дітьми і опинилися в гардеробі. Вони здали пальто гардеробщиці і зібралися відходити від бар'єру. А номерок, сказала їм жінка і подала металевий кружечок. Оленка і Сергійко зайшли до глядацького залу. Де наші місця? Запитала Оленка. А давай сядемо разом з Андрієм, утрьох веселіше. Андрію, ось і ми, привіт, закричав Сергійко. Поясніть Сергійкові і Оленці, навіщо в гардеробі дають номерок? А чи можна його загубити? Як ви думаєте, що сказали Оленка та Сергійко гардеробщиці, коли вона подала їм номерок? А тепер поясніть, навіщо глядачам дають квиток? Що на ньому написано? Як глядачі знаходять свої місця? Чи можна сидіти там, де кому подобається? Чи можна кричати чи голосно розмовляти в глядацькому залі до початку вистави?
Діти, при відвідуванні кінотеатру, театру, музею необхідно пам'ятати такі правила. Обов'язково привітайтеся з контролером та працівницею гардероба. Проходити на своє місце слід обличчям до тих, хто сидить. Якщо ти запізнився і зайшов до залу після третього дзвоника, сідай на вільне місце. На своє перейдеш під час перерви. Під час вистави чи перегляду фільму не можна їсти цукерки, шелестіти обгортками, розмовляти, пересідати з місця на місце. У музеї можна тихо розмовляти за умови, якщо екскурсовод закінчив екскурсію. У музеї не можна торкатися до експонатів. А чи можете ви сказати, коли треба аплодувати? Аплодувати можна під час таких заходів: на стадіонах, коли ваша команда виграє. У театрі, коли завіса піднімається на початку вистави, після закінчення кожної дії і наприкінці вистави. На концертах, коли виходять диригент і виконавець, після виконання номеру, наприкінці програми. У кіно аплодувати не прийнято. Послухайте історію про Оленку і Сергійка, що з ними було далі. Антракт. Оленка і Сергійко вийшли у фойє. Там уже було багато людей. Вони розповідали один одному про свої враження. Тут Сергійко побачив великі широкі східці. Не встигла Оленка повернутись, як Сергійко був угорі. Він сів на перила і хвацько з'їхав униз. Оленці стало незручно. Вона подивилась на брата і тихо сказала: «Не можна так, Сергійко, ти ж у театрі». Як ви гадаєте, чому Оленці стало соромно? Як треба поводитися під час антракту? Як ви розумієте слово «антракт»? Що означає слово «фойє»?
А зараз пограємо в гру «Знайди правильну відповідь». У театрі можна голосно сміятись і розмовляти? Чи можна розглядати глядачів у бінокль? Вставати у повний зріст під час вистави або виходити до її завершення? Проходити до свого місця обличчям до тих, хто сидить. Після останніх слів акторів бігти до гардеробної. Повторимо правила поведінки у музеї. Чи можна у музеї спокійно ходити залами, зупинятися біля стендів і картин, роздивлятися їх? Не взувати на ноги спеціальні капці. Кричати. Бігати. Тож, діти, чого не треба робити в громадських місцях, щоб не викликати незадоволення у шляхетної публіки? Не можна класти верхній одяг на переднє крісло. Не можна штовхати переднє крісло. Булькати залишками газованої води. Без потреби постійно бігати до туалету. Підспівувати. Крутитися і голосно висловлювати своє незадоволення. Гадаю, що ви добре засвоїли правила поведінки в театрі та в музеї. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!